Hello, друзі! У нас тут починається вже новий влог. Я завжди з всіма... Це, як це? Раз, два, три, здоровкаюсь, да? Можеш ти краще привітатися.
Здрасте. Здрасте.
Ві- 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 Вітайтесь з нашими підписниками, друзі.
Промзона, тут зйомка заборонена.
Обов'язково ставте лайки і підписуйтесь.
А привітатись не хочеш?
А, вітаннячка.
<laughs> Андрюша, hello. Не, не, чек, не, чек, не, не чекав тебе побачити у перший день відпустки.
Кажу про промзона, зйомка заборонена.
Як це так? Даринка, привіт.
Привіт.
Тільки,
А хто
Привіт.
тільки закінчили, тільки закінчили, і вже перший день відпустки вже побачились.
сказав, що в мене відпустка?
Hello.
Привіт.
Отак ми, друзі, відзначаємо перший день відпустки, перше липня, і ми приїхали в особливе місце. На шахту. Йдемо вже великою компанією. Е-е, зараз покажу куди. Тут знімати не будемо, бо нас тут попередили, що не можна купатися. А ми йдемо на, піс... на пісочку. На пісочку позагоряти, да, Андрюш? Якраз в тебе алергія на сонце, тобі не можна. А там поліція стоїть, бачите? Ти бачив, Антон, поліцію?
Ти покажи, що у тебе за спиною.
Ага, у мене за спиною. Зараз ми будемо перепливати на той берег. Мабуть, не знаю. Це Настя взяла, каже, у мене є надувний матрас з веслами. Да? Надувний матрас з веслами, каже. Ну там реально красиво. Це називається як Запорізькі Мальдіви, чи як воно називається? Мальдіви. Так що хто не був, приходьте. Але хочу попередити, що з минулого тижня заборонено купатися по всій Запорізькій області. Тому хто не знав, ось вам інформація.
Да, приходьте, порушуйте правила.
Але... А? Да? Що, що?
Приходьте, порушуйте правила.
Але ми не будемо порушувати. Ми всю воду, яка на нас залишиться, ми залишимо там. Ми забирати нічого не будемо. І ми цей, вийдемо сухими з води. <laughs> Ми будемо мочитися.
Залишимо навіть трішки більше води там, да? Ніж було.
Ага.
Ось бачите, тут таке все заросле в грязюці. Але це насправді не грязюка. Тут був, вони тут копали і розкопали ручії, і з них тече сама чиста вода. Ми далі будемо проходити і дивитися. А взагалі, ось бачите, можна філософсько поду- побачити те, що щоб побачити і дійти до чогось прекрасного, треба пройти через випробування. Отакі, які ми зараз фізично проходимо.
Ага.
І далі, да, і далі фізично
Головне, щоб я не впав зараз.
Я тебе тримаю.
ми будемо кайфувати.
Бо тут таке слизьке болото.
А диви, приблизь, яка вода чисто тече, насправді. То грязюка просто, земля намочила.
Можеш попити. Вона чиста.
О, бачите, реально.
Пробуй на смак.
Так, ну я поки не ризикую.
Ну, запах нормальний такий.
<laughs> Да? Попив би водички?
Аромат.
Ну, да. Козленочком би став.
О! Еть! Підштовхнули, спасибо.
Давай, давай.
Ура!
Дали пінка під зад. Я поїхав вперед.
Не-не, я інвалід з першого разу підняти.
<laughs> Дивіться, яка краса. У!
Андрій знімається в світі на вивороті.
Ну тут вже можна і так іти.
Андрій, падай зараз.
Тут же, тут же пофіг. Опа! Ого, це за... Ля-ля-ля.
Да, да.
Дивись, вода пішла.
Угу. Чуть не втопився. Водоспад.
Водоспад.
Струмочки такі гарні.
Чисто?
Я хочу показати вам Валхалу.
Так, як пройти треба?
Те, що вони коли смачний і дороговісний, не означає, що вони гімно.
Так. Так. А, оце! Оце?
Так, наблизь, наблизь.
Ну це капець. Це капець. Звичайно, дивіться, оце все залишають Валхала, бачите? Якісь вікінги залишили. Ну ми так не будемо робити, ми ж не свині, правильно? Будьте людьми, забирайте за собою сміття. О, та тут же починається, дивіться. І тут насмітили. Де жаба?
Вон жаба, диви, прям в центрі.
А,
Жабака. Бака-бака.
ти знімаєш жабу?
Всі знімають жабу.
Де вона? А вона он. Вон жаба. Так, дивіться, Дарина хоче скуштувати якісь ягоди, але ми всі стрімаємося і кажемо їй не їсти. Зараз.
Правильно, для того, щоб потім лікарі знали, звідки це було взято і чим я саме отруїлася.
Так, що це? А ну.
Він там кісточка більше, ніж самої м'якоті.
І що? Солодке, кисле?
Е, Гірке.
Все, значить, не можна їсти.
Гидота. Да.
<laughs> Все, друзі, ми на місці.
А я з насінням поїм. Так?
Все. Ну, одразу, знаєте, як сіли в потяг, одразу їсти. Як прийшли на пляж, одразу їсти.
Ну, логічно. Воно ж смачне, поки воно свіже і тепле. Наше його їсти холодне.
Ну да. Ну да.
Я так спішила, що ще не їла.
Тим паче, я перепрошую, після такої екскурсії, коли ми пів кар'єру обійшли, після такого адреналіну треба трішки підзапастися енергією.
Ага. А мені подобається. Зараз ще надуємо цей SUP. Як він правильно називається? Supboard. SUP. SUP.
Що ви в біса всі робите в понеділок на кар'єрі? У вас нема ро-
Сьогодні вівторок.
Переписуємо дубль два.
Давай, так.
Що ви біса всі робите на кар'єрі у вівторок? Чого ви не на роботі?
Ага.
Дякую.
А у нас відпустка. А хто працює, всім приємного робочого дня. Ну, зараз треба.
Ти вгадаєш, не вгадаєш, наскільки тебе
Так, друзі, наша улюблена рубрика двадцять п'ять сантиметрів.
Як вважають чоловіки, як вважають жінки?
Так, у нас завдання витягнути двадцять п'ять сантиметрів.
Отже, двадцять п'ять сантиметрів, так.
Так, перший Антон.
Ну що, да, як справжній чоловік, як ти вважаєш, скільки буде двадцять п'ять сантиметрів?
А, треба тягнути, да?
Так, тягни.
Тягни, тягни, тягни.
двадцять п'ять? Без підказки.
Ну, звичайно. Штани не заглядать.
А, я думаю, от так.
Так, Андрій.
Ну що можна сказати, у нас двадцять один сантиметр.
О, ну це близько.
Це майже близько, да.
Це непогано.
Да.
А буває гірше?
Я витягнув десять і сказав, що це двадцять п'ять.
Таке зараз.
Ні, зараз я вже знаю скільки. Зараз дівчата. Так.
А ну давай. За це тянуть?
Угу. Вгору.
А.
Спроба одна, назад не вернеться.
Ну, десь так.
Ну, я, в принципі, згоден. Десь так і є двадцять п'ять сантиметрів.
Ну це, це двадцять п'ять. Так, Дарина. О!
Коротше, всі ми знаємо, в якого, в кого найвеличші запроси.
Так, непогано.
Нормально.
тридцять три сантиметри, так.
Так, ну найближчий був Антон, да?
Е, сьогодні так, сьогодні найближчий був Антон, так.
Все. Чудово. Я не знаю, може я ще витягну на всяк випадок.
Ну давай, давай, спроба одна, повертатися не буде.
Звісно.
Це нова технологія.
Можете, будь ласка,
Ну, давай.
До речі, я, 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 не, я не знаю, чого він знімає сам, коли в нього є професійний оператор.
зафільмувати? Ні, ну просто оператор ж приїхав відпочивати.
Так,
Так, ну я вже приблизно розумію, що я вже витягував. Ну я думаю, отак.
Відручаєш ось. Шовковий.
Е, двадцять шість.
Я взагалі... Так дивись, майже двадцять п'ять, двадцять п'ять з половиною.
Конечно, потренувався дома.
двадцять, двадцять... <laughs> Ну, да.
Я, воно, воно з віком десь двадцять п'ять і є, але вже не в такому стані, як хотілося.
Так, ми це виріжемо.
Давай я потримаю.
Так, моя черга. А я його просто типу, да?
Я візьми, сделай массаж.
Ні, я зайнятий. Маленький роденький Ісусик.
Нет во мне ничего святого.
Так, все, накачали Посейдона. І що, зараз попливемо?
Ой, настогнався він.
<laughs> Реве та стогне Посейдон широкий. Так, запис пішов. Я пішов на дно, обережно тут каменюки. Окунулися. Перший пішов, відкрили купательний сезон. Що можете сказати з приводу водички?
Чітко! Можна тихіше.
Мені, мені сподобалось.
Так.
Шикарно.
Андрюха теж, он, бачите.
Та що я хочу сказати? Типу, бойлера не встановлений, типу, водиця, ну, не тридцять п'ять плюс. А ти тридцять п'ять плюс.
Да. Який жарт? Якщо хочете більше таких жартів від Андрюхи, ставте лайк.
Да. Да.
Такий, дивіться, молодий Роберт Редфорд. Не важко тобі, дитинка?
Вона ж не пе. Ну, жопу мою побачить і, і заблочить тебе.
Я не почув, що?
Жопу мою побачить і заблочить тебе. Присядь і гриби. Ні, на полусогнутих колінах. Ти собі <laughs> весло більше зроби.
Спасти рядового Райана! Давай швидше застрибуй! Місія не вдала! Накупалися, ледве виліз із води. Весь поранений, бачите. Побився, упав. Там є класний кадр, де я впав. Антон, да, на GoPro познімали під водою.
Отут от.
Акуратно тільки, весло не втопи.
Окей. А нема на весло?
Бо будеш нирять забирати.
А, а як його втопити, якщо воно плаває?
Да, ну. На середину ставай і так ноги на дві, дві боки рівномірно. І медленно, не спіши. Медленно, е, контролюючи кожну мишцю.
Та ти що? Та ти що? <laughs> Ні, чуваки, це капець як важко.
Бережно, там камиші і якийсь этот дрючок.
Класна штука, SUP. Не так то і легко на ній кататися, я вам скажу. Так що треба тренуватися. Водичка. О, русалка, дивіться! Готова? Раз.
Ні, але погнали.
Давай. Подивимося, що там, що там камера зазняла. Андрюш, кому ти молишся?
Богам.
Не звертайте увагу, він набухався і спить. Це арома свічка чи що?
Да, духи люблять дим, пахощі всякі.
Пахощі.
Да. Кушають.
Ммм, а пахне як. Вирішили трошки <clears throat> в картішки пограти. У нас тут битва не на життя, а на смерть.
Битва титанів. Битва титанів. І що, і що цікаво, в відьму те ж саме, ці двоє залишилися.
Залишилося. Так.
І тут знову.
Антон і Андрій, хто кого? Двійка. На кого ставити, дівчата?
На Антона, якщо він не продує Джокера.
<laughs> Логічно.
А, так є у нього джокер, що я? Я ж...
Ого! Хто переможець?
Антоха.
Що в нього джокер, то тоді все.
Андрюша, а ти, виявляється, дурачок, да?
Да. Я... Да, жизнь такая.
<clears throat> Отак от. Зараз ще одну партійку зіграємо. Хотів в рот. <laughs> Нічого. Синхронно. Дівчат, рапани, креветки не цікавлять. Пиво холодне є, не? Матрас надувний, не? Поможіть!
Блін, так тут ще балансувати треба.
Андрій, тільки мене висло.
Йо-моє, та ви що? Двома балансувати ви що? Я краще сяду, як я сидів. Hello! Підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментарі залишайте. Оце вже третю годину ніяк до берега дістатись не можемо. Заплив зробили на середину. Блін, я там... Можеш трошки глибше зайти, бо я боюсь, щоб тебе не зачепити.
Нормально. Уже є якісь ризики того, що я буду.
Все, стоп. Ой.
Я ж сказала, що лятур ще той чорт, якому довіряти просто не можна.
О! О, диви, о.
Так, що я просто держать?
Все. Все, тримай, отут прямо.
Що тут камера?
На цього Бетмена.
Та, блін! Блін, я так не залізу.
А що ти хочеш встати чи що?
Да!
Він хоче стати ще через мене перестрибнути. Я не їй буду, ти будеш ходити, ну ладно.
Раз, два, три. Накупалися. Вже всі тут.
Майже.
Да, Антон вже
Ми ще русалку чекаємо.
Підсохли вже.
підсохли, підсихаємо.
Підсихаємо, чекаємо нашого Ісусика.
Да. Андрюха засихає.
Вони передумали.
Хотів зняти гарний кадр. Так, ну що, ми зібралися, все, накупалися, нагулялися, все зібрали. Андрюша вже протере...
Хватай лодку.
Протвере... протверезів. Забрав сміття, це все випив, накурив, наївся. Все, Антон.
Пора й додому їхати. Я наступного разу візьму.
А ми тебе наступного разу брати не будемо.
<laughs> А, конечно.
Все, ставте лайки, да, давайте скажемо, що підписувались. Всі, всім привіт. До нових зустрічей. Пока!